Можливо, це когось змотивує. Вірте в себе, never give up і так далі. Радійте або ні. Я б уже в Парижі свої виставки робила. Щось я такого набалакала. Просто жах. Жах жахливий. Далі я згадую, що в мене є дешеві фарби з Аврори. Зараз почнуться ще одні шедеври. Це дуже сумно. Я взагалі дуже excited, щоб вам це все показати. За п'ятнадцять хвилин одинадцята вечора, і я вирішила, що, що це дуже гарний час, щоб розповісти вам про своє нове хобі. Це було не заплановано, мені просто це прийшло спонтанно. А спонтанні ідеї, як ми знаємо, частіше за все найкраще. Про що я сьогодні вам розкажу? Про своє нове хобі. Не те, щоб воно дуже нове, але активно я ним почала займатися ось буквально кілька тижнів. Я, я думаю, це вже можна вважати, що це моє хобі. Що це? Це, це малювання. Ось. Я почала малювати. І взагалі хочеться розповісти про свою історію. Взагалі про свої відносини з цим мистецтвом. В школі я твердо вірила в те, що малювати я не вмію, що це не моє взагалі. І, типу, ну, беру у руки олівець і на папері виходить казна що. Ось такі, ось такі в мене були стосунки. Проте є один малюнок з десятого класу, який я малювала в десятому класі, і яким я дуже пишаюсь. Зараз вам його покажу. Ось, ось цей малюнок. Е, я малювала його в десятому класі або в одинадцятому, певно, що в десятому. Тема була традиційний одяг різних народів, і я намалювала отаку шляпу індійця. Робота намальована ручками гелевими. Я була тоді у великому і приємному шоці, що я взагалі змогла так намалювати. Більшу частину свого життя, майже все своє життя, я була впевнена, що я малювати не вмію, що в мене просто немає до цього, до цього схильностей, нахилу, немає навичок. Та я розуміла, що це можна розвивати, але я все одно думала, що ну, якщо не дано, то воно не дано. Але бували деякі моменти у мене в житті, коли в мене, до мене просто приходило натхнення. І типу я така, я зараз когось намалюю або щось. В основному це когось, тому що я більше сфокусована саме на портретах, на обличчях людей, тому що мені просто, наприклад, подобається якийсь серіал, подобається якийсь персонаж, і мені хочеться його намалювати. Мені хочеться намалювати там свого улюбленого співака, співачку, улюбленого персонажа аніме. Саме тому я в більшості своїй малюю портрети, намагаюся малювати їх.
Проте бувають і інші картини, я вам сьогодні продемонструю. В рандомні моменти приходило натхнення і я малювала. Було складно, тому що я не вчилася цьому, я не знала про пропорції, вірніше, я про них знала, але я їх не тренувала. Я не тренувала оці навички, я просто хотіла одразу сісти і гарно намалювати. Це була моя проблема. Але з віком ти дорослішаєш, набираєшся розуму і розумієш, що тільки довга праця і наполегливість дадуть тобі якісь результати. Це база. Без наполегливої праці нічого у тебе не буде. Або без великого бажання. Або й те, й те. Зараз я, я хочу показати малюнки, які я вже почала малювати в класі одинадцятому, мабуть. Ось це робота, по якій було е, зрозуміло, що не все таки погано. Так, тут е, <laughs> дещо все косо-криво, не так вже і офігенно, але схоже на людину, принаймні. Коли я виставила цю, цей портрет е, собі в інстаграм в історію, типу, я підписала, що ну, не так вже і погано вийшло, а мені подружка відповіла, знаючи, типу, твої навики, то це вийшло офігенно. Тому я, я з нею тоді погодилася і зараз теж погоджуюся. Ось це мій улюблений, мабуть, портрет, тому що він найбільш реалістичний вийшов, найбільш наближений до фотографії, з якої я його змальовувала. Я навіть не знаю, як в мене вийшло його намалювати, але в мене вийшло. Тімоті Шаламе. Дуже схоже, як на мене. Далі. А, я не пам'ятаю, як звати цього актора, але в мене був на нього дуже великий краш після перегляду фільму «Воно». Ось ще він у профіль. От зараз дивлюсь на ці роботи, ну вони мені, коли я їх тільки малювала, вони мені здавалися такими якимись недовершеними, поганими. А зараз я дивлюсь, та ну, блін, це досить круто. Зважаючи, що, типу, я ніде не, не, не вчилася цьому, то це офігенно. Ще є такий малюночок в кольорі, скажімо так. Ну, це так, фан-малюнок. Нічого тут особливого нема. Зараз ще покажу вам зонтик. Зонтик. Пам'ятаю період свого життя, в який я його намалювала. Такий не дуже приємний <laughs> період життя. Тоді я знайомилася з методом штрихування. На першому курсі я почала дивитися аніме і малюнки відповідні. Ось Сподіваюсь, воно буде нормально видно. Ще є ось таке. Я знаю, що це можна було б зробити трошки по-іншому, зняти все типу на столі, але мені так простіше і трошки менше часу на це піде. Трошки намагалася додати кольорів, але ну таке, ось нижній, мені, нижня частина мені не дуже подобається. Так, отут наче видно добре. Ось ще аніме. Ось ще, оце найулюбленіший мій портрет анімешний. Але, здається, я хитрувала частіше за все. Я обводила через екран контури обличчя, тому що з пропорціями в мене була біда, я не могла їх, не могла я їх малювати. Тому я обводила, а тіні вже сама там роз... розподіляла. Це я вам показала. <laughs> Це були мої такі перші роботки, які давали надію, що не все так погано. Початок четвертого курсу. У мене такі та- таймлайни нікому не потрібні, але для мене вони цікаві. На початку четвертого курсу я попросила брата купити мені скетчбук. Ось. Коротше, це мій перший скетчбук, в якому я працювала. Я і досі працюю, в принципі. Ось як він виглядає, бачите? Вже видно, що там є роботи фарбами. Я взагалі дуже excited, щоб вам це все показати. Найперша нормальна робота – це ось цей <clears throat> хлопчик. Так, поганенько видно, бо тут дуже-дуже легесенько олівцем воно все нанесено. Це почалось моє захоплення кей-поп сферою, кей-поп індустрією, кей-попом, Korean pop music. Далі в мене є ось такі квіточки фарбами. Але це, типу, я малювала з голови. Коли я малюю з голови, в мене зазвичай не малюю нічого з голови, бо в мене немає ніяких образів у голові. Тобто в мене не складається ніяка картинка, яку б я хотіла, наприклад, намалювати. Я дивлюсь на приклад, там на фотографію, і тоді з фотографії вже можу, типу, під свій стиль це зробити. Мені здається, у багатьох так. Далі ось така штучка. Штучка — це коала. <clears throat> Моя найулюбленіша тваринка, до речі. Так, ну це такий недоскетч торта, малюнок неба. А, просто таке собі небо. І далі, далі це masterpiece просто. Це шедевр всіх шедеврів. І я сподіваюся, коли я стану е, дуже відомою, в принципі, неважливо в якій сфері, можливо, я стану відомою художницею, або відомою блогеркою, або відомою ким-небудь. <laughs> А головне, головний факт – це відомою. І тоді я буду, я за оцю картину попрошу найбільші гроші в світі. Насправді я не готова її продати ні за які гроші в світі, тому що це, мабуть, був мій найсильніший поштовх під дупу, <laughs> щоб я почала малювати.
Особливо фарбами. Я була в шоці, коли я це зробила. Я це намалювала і така, боже, це я зробила. Я ніколи не вчилася фарбами робити тіні. Я це якось інтуїтивно зробила все, дивлячись на малюнок. Досі пишаюся цією роботою і досі з себе у великому шоці. Ще один шедевр. І дуже, ну, така, типу, цікава історія малюнку. Так, ось він. Це насправді, взагалі, я малювала зі свого фото. Типу, я спочатку сфотографувала ось таку красу, а потім її намалювала. Тому я ще й фотографую досить добре. Якщо вам цікаво, можете подивитися деякі фотки в моєму інстаграмі. Залишу посилання під відео. Далі був образ з моєї голови. Як бачите, ну таке собі. Нічого не понятно. Маленький скетчик. Було скучно на парі. А це я вже сіла серйозно за справу. Намагалася кожен день щось малювати, щоб було видно прогрес. Ну, як ви бачите, це просто жах. Жах жахливий. Це було, це було в жовтні минулого року. Це лише жовтень двадцять третього року. Зараз у нас березень двадцять четвертого. Тобто часу, ну, не, небагато, навіть півроку не пройшло. Не пройшло ж? Ні, не пройшло півроку. Ще одне небо. Я обожнюю небо, особливо якісь гарні пейзажі його. Робота учня третього класу. І таке маємо в арсеналі. Колись в інстаграмі я не хотіла це показувати, але зараз, раз уже я вам всі карти викладаю, то я покажу. Це дуже сумно. Це дуже сумно, бо я не знаю пропорцій. Я їх досі не знаю, але я вчу. Ось, ну ось таке. В голові було дуже красиво. Абстрактні квіточки, які я не домалювала. Це теж хотілося з голови щось намалювати, але бачите, не, не виходить поки що. Зараз почнуться ще одні шедеври. Це моя найкраща робота, тому що вона найбільш схожа е, з оригіналом, так би мовити. Е, ось, ось. Кому цікаво і хто знає, е, той знає. Ще одна робота, але не дуже мені подобається, тому що теж щось я тут намутила з пропорціями і на оригінал е, не дуже схоже. Але все одно видно, що щось прокльовується, якісь е, художні задатки. Ось. Це легенький скетч. Це, до речі, я змальовувала скетч зі скетчу в Пінтересті, тому це не те, щоб прям, я, прям моя робота. Це копія, я б сказала. Ще одна робота, якою я розчарована. Ось вона. Це просто в мене, мабуть, був поганий настрій, коли я її малювала. А от тепер, від, починаючи з цього аркушу, <laughs> Починається мій великий шлях. З цього аркушу почався прям мій серйозний розвиток у художньому напрямку. Так, я вирішила просто тренувати окремі частини обличчя. Так, перші <laughs> під е, роздачу попали губи. Знову ж таки, не знаю, чи вам добре видно чи ні, сподіваюсь, так. Ну, видно, що вже краще якось, що вже непогано вони виглядають. Ще, типу, з, з різних ракурсів малювала. Я, це я вже подивилася відео на ютубі, де пояснювали, як малювати, що треба передавати емоцію, як це робити. Далі під роздачу попали очі. Мені теж ця робота подобається. Тут п'ять <laughs> пар очей. Це все одна і та сама людина, але тут п'ять пар очей. Я кожен день малювала по, по одній парі. Ось. Ну, я прямо пишаюся цими роботами, тому що видно, що в мене виходить. Видно, що я розумію плюс-мінус тіньову цю штуку всяку. Можливо, я не дуже з розмірами вгадую, але тим не менше якось стараюся і пробую. Далі я згадую, що в мене є дешеві фарби з Аврори, і вирішую зробити недешевий малюнок. <laughs> Як я малювала очі, я й продовжила очима. Оком, вірніше. Ось. Ну, таке око собі. Теж побачила схожий малюнок в Пінтересті, надихнулася і зробила трошки по-своєму. Також ще один малюнок олівцем. От зараз дивлюсь, прям закохуюся знову і знову. Не все вийшло так, як я хотіла, але все ще непогано. В принципі, залишилось лише два малюнка, тому <laughs> радійте або ні. Далі я фарбами намагалася відточити вже те, що я вмію. Ось губки. Розповідала в інших своїх соцмережах, що оці сердечка, це просто в мене залишалася фарба, а назад її я не можу в тюбіки засунути. Тому мені довелося імпровізувати. Тепер ще одна робота, яка мені дуже подобається, але це вже було акварельними фарбами. Ось. Не знаю, зрозуміло вам чи ні, він в окулярах, якщо що, цей хлопчик. А це кіт. От бачите, кота я трошки завеликого намалювала. Моя мама сказала, що це єнот. Можливо. Я художник, я так бачу. Обожнюю використовувати цю фразу. Тому що дійсно я так бачу, це про все.
І я дуже ціную, що кожна людина бачить речі по-своєму. І мені дуже подобається, що у нас є можливість донести те, як ми бачимо світ через різні сфери. Не обов'язково там через малюнки, через малюнки, через музику, через вишивку, через в'язання, через бачення якоїсь там проблеми, через вирішення якоїсь проблеми, через менеджмент, я не знаю, через усе. Не тільки через творчі професії. Щось я такого набалакала. Можливо, це когось змотивує, якщо ви думаєте, що от у вас щось не вдається, а ви дуже хочете цим займатися, то е, з власного досвіду скажу, що обов'язково спробуйте, обов'язково спробуйте не один раз, е, обов'язково спробуйте не два рази і не десять, а мільйон мільярдів, навіть якщо це буде тягнутися роками. У мене це тягнулося роками. А якби я повірила в себе ще в школі, що б я, де б я зараз була? Я б уже в Парижі свої виставки робила. Вірте в себе, never give up і так далі. Насправді не люблю ці заїжджені фразочки, тому просто надихайтеся всім навколо і вірте у себе. І буде вам щастя. І не насилуйте свою душу роботою, яка вам не подобається. На все добре.